Друзяки, всім привіт, AutoStar. До нас попадає в продаж ось такий автомобіль. Це Tesla Model 3 в такому прикольному, чудовому кольорі з карбоновими зеркалами, карбоновим капотом. Tesla Dual Motor, Long Range, 72 кВт батарейка. Суперовий стан, прикольний. На таких дисочках. Салончик. Ну, майже. Дивіться, просто супер. Класний автомобіль. Пробіг має невеликий. Всього 96 тисяч кілометрів. Прикольна машина. А ще ця фішка у цього автомобіля — це ось зіркове небо. Я думаю, вночі, ну, дуже прикольний вид буде мати. Вона з'являється у нас в продажі. Заходьте, дивіться на сайт AutoStar, у застосунок AutoClub 365. Ціни всі актуальні там. Телеграм-канал, Інстаграм, Тікток. Переходьте, дивіться, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв, поп'ємо каву, покатаємося. Я думаю, ви закохаєтесь в цей автомобіль. Пока.